Польща може скасувати допомогу українцям, які після початку повномасштабного вторгнення знайшли прихисток там. Зокрема, це може торкнутися виплат на дітей до 18 років, а також після цього віку тим, хто вже навчається у вишах чи на освітніх курсах. Мова і про можливу втрату безкоштовного медичного обслуговування українських біженців. Чому польський президент прийняв таке рішення і хто від цього може найбільше постраждати, будемо розбиратися у цьому відео далі, а також пояснимо, чи може Польща повністю скасувати виплати біженцям і коли це може статися. Ну а тепер внесу трохи ясності. Нинішній закон про допомогу українцям у Польщі діє до 30 вересня цього року. Серед них, зокрема, і програма 800+, тобто допомога у 800 злотих на одну дитину до 18 років, а це десь 9 тисяч гривень. Ну а також безоплатна медична допомога. Парламент подав законопроєкт із поправкою, яка передбачала продовження тимчасового захисту для українців до 4 березня наступного року. Ну і також уточнювала правила отримання допомоги 800+. Але при цьому сам тимчасовий захист для українців, встановлений ЄС, зберігається до 2027 року. Директива передбачає, що країни-члени ЄС повинні надавати біженцям необхідну допомогу – соцзабезпечення, медичне обслуговування, засоби до існування, якщо вони самі не мають достатніх ресурсів. Але ніяких фіксованих сум чи мінімальних порогів у самій директиві немає. Кожна країна вирішує сама, на який рівень допомоги може розраховувати людина, каже речник Європейської комісії. І напередодні цього літа в ЄС оголосили про виділення ще 3 мільярдів євро для країн, які приймають українських біженців, зокрема і Польщі. Це фінансування мало б допомогти країнам покривати соцдопомогу та медичне обслуговування. І ось наприкінці серпня президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на поправку до закону про допомогу громадянам України.
Że powinniśmy doprowadzić tutaj do
Я усвідомлюю, що ми повинні забезпечити тут певну соціальну справедливість, і принаймні до поляків у їхній країні слід ставитися на рівні з нашими гостями з України. І це для мене принципова річ. Саме тому я не підписував закон про допомогу громадянам України в такій формі.
Як я вже казала, ця поправка, зокрема, передбачала продовження тимчасового захисту для українських біженців до березня наступного року. Також виплату допомоги 800 злотих дітям, які, зокрема, уже закінчили школу та вчаться у вищих навчальних закладах або освітніх курсах, тобто до та після 18 років. Ще у поправці було про спрощення видачі дозволів на тимчасове проживання та підтримку органів місцевого самоврядування у сфері освіти та догляду за дітьми. Також під загрозою опинилося і фінансування Польщею супутникового інтернету через Starlink, яким активно на фронті користуються українські військові. Про Starlink ми поговоримо трохи пізніше. Спочатку розберемося із соціальною допомогою українцям. Я спробую якомога коротше.
Отже, Навроцький мотивував своє рішення, зокрема тим, що грошову допомогу у 800 злотих повинні отримувати тільки ті українці, які офіційно працюють у Польщі, ну або ведуть там бізнес. Але наразі невідомий точний перелік, яких категорій це стосується. Ймовірно, президентське вето торкнеться і тих українців, які у Польщі працюють, але дистанційно і на українських роботодавців.
Більше того, цей доступ до цієї допомоги будуть мати, наприклад, ті українські матері, які приїхали до 22-го року, тому що вони не підлягають цьому спеціальному закону, і виникне ситуація, коли частина українців буде мати обов'язок працювати, щоб отримати 800+, а частина ні. Тому ми дійсно маємо ситуацію, коли тільки одній частині іноземців буде така вимога поставлена. Ані громадянам Польщі, ані іншим іноземцям, в тому числі іншим групам українців, такої вимоги немає.
Тож підсумуємо, після вето польського президента українці, які не працюють у Польщі, можуть втратити право на допомогу у розмірі 800 злотих на дітей, а також безкоштовне медичне обслуговування.
Наприклад, маємо тут бабусю і онуку. Батьки загинули в Україні, їй опікується бабуся, вона пенсіонерка, вона не буде працювати, тому що вона в поважному віці. Таким чином, ця дитина також буде позбавлена цієї допомоги. На жаль, вже є текст того законопроекту, який пропонує президент. Там є пряме пов'язання факту праці і можливості отримати 800+, і, на жаль, нема жодних винятків. Це означає, що в тій версії, яка потрапить скоро до парламенту, таких винятків не передбачено, на жаль.
Ну а тут трохи додам статистики. На початок літа цього року під тимчасовим захистом у Польщі залишалися більше 900 тисяч українців. Такі дані наводить аналітичний центр міжнародної компанії з працевлаштування Гремі Персонал. А загалом в Україні живе близько 1,5 мільйона наших громадян. І за офіційною статистикою на кінець лютого 25-го року у Польщі мали роботу понад 700 тисяч українців. Саме громадяни України є найбільшою групою іноземців, які працюють у Польщі. Водночас Навроцький ніби і не проти допомагати українським біженцям та запропонував власний законопроєкт з цього приводу. Тому закликав уряд і усі партії в парламенті протягом двох найближчих тижнів працювати над формою цього закону, передає польське видання «Інтерія». Усі ці зміни із соцзахистом для українських біженців можуть статися тільки у випадку, якщо польський парламент не скасує це рішення Навроцького, а вето можна скасувати. Для цього польський Сейм має лише проголосувати за продовження дії закону, але мало ймовірно, що парламент встигне це зробити за місяць, розповіла аналітикиня з питань безпеки та східної політики з Варшавського центру «Політика Інсайт» в коментарі BBC Україна. І це ще не усі зміни, які хоче запровадити польський президент. Навроцький хоче змінити закон так, щоб отримати польське громадянство можна було не після 3 років постійного легального проживання в Україні, а лише за 10 років. Він пояснив, що кожен новий громадянин впливає на майбутнє Польщі, Тому це питання треба добре контролювати. Ще Навроцький пропонує підняти покарання за нелегальний перехід кордону до 5 років ув'язнення. А в кримінальний кодекс він хоче внести поправку, яка ставить так звану бандерівську символіку на один рівень із нацистською та комуністичною. Ну і тепер до іншого питання про те, чи зможе Україна надалі користуватися супутниковим інтернетом через термінали Starlink. Про те, що через вето президента тепер Польща нібито не зможе оплачувати роботу супутникового інтернету через Starlink для України, звернув увагу міністр цифровізації Польщі Гавковський. Він написав, мовляв, це кінець інтернету Starlink, який Польща надає воюючій Україні. І тут я зауважу, що Польща дійсно оплачує для нас використання терміналів Starlink. Завдяки цьому військові на фронті мають безперебійний інтернет в місцях, де немає сигналу інших операторів та комунікацій між підрозділами. Старлінки допомагають в режимі реального часу отримувати розвіддані на лінії фронту та уражати техніку та військових Росії. І не тільки. До прикладу, з 2022 по 2024 рік на Старлінки для України, а саме придбання терміналів та абонплати, Польща витратила більше 85 мільйонів доларів, пише портал «Збройна Польща». І от тепер ця допомога, як вважає Гавковський, під питанням. Він написав, що рішення президента також означає кінець підтримки зберігання даних українського уряду в безпечному місці. Рішення Навроцького він назвав допомогою Росії. Також Гавковський написав, що не може уявити кращого подарунку для військ Путіна, ніж відключення України від інтернету. В той же день Міністерство цифрової трансформації України повідомило, що ведуть консультації з польською стороною щодо фінансування систем Starlink для країни. Після чого в офісі Навроцького повідомили, що доступ до Starlink для України не відключають. Мовляв, вето президента не вимикає інтернет Starlink в Україні. Про це написав керівник Офісу президента Польщі Богуцький. За його словами, вето президента не відключає Starlink в Україні, адже його фінансування закріплене чинним законом. А проєкт закону, поданий Навроцьким, цей порядок зберігає і не змінює. І все, що потрібно, за його словами, так це щоб цю президентську ініціативу швидко розглянули в польському парламенті у вересні. В офісі Навроцького звинуватили міністра цифровізації, що стверджував про відключення зв'язку, у дезінформації. Богуцький перефразував пост Гавковського, написавши, процитую, «Не можу уявити собі кращого подарунка для Путіна, ніж займатися російською дезінформацією, аби розділити поляків та українців». До речі, пізніше до критики рішення Навроцького доєднався і міністр оборони Польщі Косіняк Камиш. Він переконаний, що відмова в допомозі України, яка перебуває у стані війни, суперечить безпековим інтересам Польщі.
Zabieranie pomocy w postaci Starlinków Ukrainy przez decyzję
Відбирати допомогу Starlink у України рішеннями президентського палацу – це необачно, неправильно, небезпечно.
nierozsądne, złe, niebezpieczne, wbrew strategii bezpieczeństwa państwa polskiego, gdzie zwalczanie, obrona, siła w sojuszach i trzymanie Rosji jak najdalej wpisane w naszą rację stanu.
Це суперечить стратегії безпеки польської держави, де закладено стримування, оборону, силу в альянсах та максимальне тримання Росії якомога далі від нас. І це просто небезпечно. Ми, звичайно, шукатимемо способи виконання наших зобов'язань у межах членства в НАТО.
Niebezpieczne, więc my oczywiście będziemy.
Далі проаналізуємо, про що свідчить рішення Навроцького. Це вказує про різкий розворот у політиці Польщі щодо України. Принаймні таку думку у коментарі BBC висловив аналітик Леон Пінчак. За його словами, відчувається кардинальна різниця у порівнянні з тим, яку політику стосовно України вів попередній президент Польщі Дуда і теперішній. І тут нагадаю, що історик за освітою Навроцький до президентства був відомий своїми націоналістичними поглядами. Він є консервативним націоналістом. Він висловлювався із заявами, які поглиблювали неприхильні настрої поляків щодо України та українців. На початку року він заявив, що не бачить Україну ані в НАТО, ані в ЄС, якщо Київ не вирішить історичні питання, не візьме на себе відповідальність за волинську трагедію. І на думку аналітика Пінчака, Навроцький буде все частіше порушувати історичні теми, що в Києві можуть сприймати як втручання у внутрішні справи. І це може послаблювати роль Варшави як у співпраці із Україною, так і як партнера на міжнародній арені. До слова, кандидатуру Навроцького підтримував і угорський прем'єр Орбан, що підтримує зв'язки із Кремлем і блокує підтримку України та шлях Києва до ЄС. І тут щодо контактів Києва із адміністрацією нового президента. Ще до інавгурації Навроцького у липні Зеленський поговорив із ним телефоном. Польський президент зазначив, що Київ може і надалі розраховувати на підтримку Варшави на тлі російської агресії. І водночас, що історичні питання будуть для нього пріоритетом у відносинах з Україною. Раніше міністр закордонних справ України Сибіга повідомив, що у Києві уже чекають із візитом президента Польщі. І, мовляв, термін його візиту наразі є відкритим питанням. Тож, чи завітає до Києва польський президент на тлі своїх заяв, залишається трохи почекати. Ну а зміни у польській політиці щодо українців, як пише BBC, пов'язані із ростом антиукраїнських настроїв, які поширюють певні політики, зокрема ультраправий політичний альянс «Конфедерація». І результати виборів показали, польське суспільство дедалі більше підтримує саме ці ультраправі сили. Отже, чи скасує польський парламент рішення Навроцького та як надалі складатимуться українсько-польські відносини на тлі політики нового президента Польщі? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео.